Добрий день, можна орендувати літак? Мені треба поїхати в Америку. Да, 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 можна орендувати. Орендуйте, тільки не бійтеся літаків. Я не дуже такий боюсь. Хоча тільки трошки. Ну, ок, летим, летим, летим. Летим, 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 летим. Летим, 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 ба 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 куди? А, а, пф. О, де я? Ага, я розбився, зрозуміло. Що в літаку лишилось? Хоч щось лишилось? Де пілот? Не буду його шукати. Де я? Де я? Зрозуміло, що тут буде мені не солодко. Тут зараз я дрова нарубати треба. У мене було десь сокира з собою в рюкзаку. Во, я пішов дрова рубати. Зразу швиденько почну. Ну і всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Dimon дев'яносто K. Як ви бачите, я потратив, потрапив на невідоме місце, в ліс якийсь, розбився. І я буду здобувати ресурси, виживати якось. Все, дрова ми нарубали. Зараз ми вискладаємо костер, зробимо тут. Ще камені я маю з собою, бо я їх ціную. Лишились. Зроблю з них. Все. Рит все. Тут. А де літак? Вже вибухнув, зрозуміло. Костер, в, на... в нас є ще багато дров. В мене було десь палатки, бо я хотів теж в ліс якийсь. Як ви бачите, у нас ранок.
І десь тут сонце, во сонце. Б... З хмар. Ага, тільки хотів сказати, вже хмарки появилися. З'явились точніше. Поки що в мене ж отаке ж получається місце. Не знаю, як я тут довго буду виживати, але якось буду. Піду поки ще. У мене ж є ще дрова. Я з собою ще маю дерево. Тільки штучка є. Тут є, є якісь штучка. Що це? Це що тут росте? Це штука. А, то дерева. Рубаємо. Ой! Ого. Ледь тримається. Оце теж рубаємо. Хоча це берізка, я їх люблю, но це дерево не це дерево, то воно, звісно, валиться. Все, у нас є багато деревосин, і тепер ми то все рубаємо. Перерубуємо, точніше. Перерубали половинку десь, і тепер можна робити наш дім. Краще. На мене є ножик з собою. Десь. Во. Спортивний, пам'ятаю його. І десь зараз зроблю. Зробив це, тепер залажу, буду стругати. Тепер можна ставити. Є. Ніби все готово. Робимо далі таке саме. Я повернуся до вас, коли я вже все зроблю. Е, я поки тут це дороблював вже, то там є, я замітив таку штуку, там далеко дерево. Ну і поки ми, я це все зробив, вже настала ніч. Ого, гарно костер світить. Навіть не знаю, що він так гарно світить. Ну, коротше, нам лишилось тільки двері поставити. Ну, на двері ще потрібен метал. Поки так буде. Тоже добре, гарно. У мене є ще фонарик. Десь там. Ось я в сумці знайшов фонарик. Казали, що добре світить. Ну, зараз попробуємо. М, ну да, добре світить фонар.
Ну, ще маю оце. В принципі, теж нормально. Тепер можна лягати спати. Все, треба вставати вже. Тепер на, на метал там не багато. Добре, там навіть метал не потрібен. У мене то, що там потрібно, все є. Тепер я беру сюди це ставлю. У мене є гітара, спалю зараз. Я так не граю ніколи. Хоча. <laughs> Добре, не будемо балуватися. У нас так вже таке. Все зробили, тільки треба ще обернути дещо в іншу сторону. З того. Оце в іншу сторону обернути, щоб вона на мене дивилась. Ну, тільки вони важко закриваються. Вот ця кнопочка тут. Все. Закрив. Ну, така база виходить. У нас вже нема дерева, треба буде що тут загородити. Ну, зараз підемо перерубаємо далі. Ми вже перерубали, рубаємо далі. А це не хочу рубатися, це має зрубатися. Все. Робимо це. Доступно воно нам. Обертаємо тільки. Отак, щоб було. Зовні не дуже гарна база. Ну, монстри можуть просто тут так прогризти тут.
Ну добре. Я піду трошки полежу в палаці. А, я ще хотів ще дещо зробити. У мене тут мають бути колоди. Де зараз там ж колоди були, зараз я тут зроблю їх. Ну, я їх вже зробив, отак перевертаю воду. Во. Так підсуваємо. Так, ставимо це сюди. І все. У нас готова база. Я піду трошки полежу в палаці. Боже, хмари появились. Цікаво, звідки вони так багато з'являються? То чи хтось випаровує воду, чи що, я не розумію. Не знаю, коротше. Тут є іскри, я ніколи їх, до речі, не бачив. Коротше, йдемо туди. Знову нам потрібно вже виживати знову. Якось! Та закрийся, тупа ти дверка. Ти закриєшся? Я. Тут дров немає, йдемо добувати. То довго йти. Я поки добіг сюди, я перебіг вже сюди тудою. Аж от сюди. І буду дивитись в цю ж телескоп. Е, бачу. Ага, бачу мій будинок. <laughs> Мій будинок видно. Отам, там, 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 там він.
О, сузір'я собаки. Е, у вас собачка. То, с- ну, то не сузір'я, воно так схоже на собачку. Е, це квітка. Е. Це я навіть не знаю, що. Якийсь автомат. Шкода, що, що сузір'я нема. Тут би домку, що напевно. Зрозуміло. І такий він в мене гарний. Я витрачаю час на дурниці і йду тепер назад. Буду економити, буду цим палити. Вона ще потрібен мені. Я довго буду йти так. Тоже виходить друга ніч. Тут та щось летить. То літак! У мене десь був пістолет сигнальний. Я не знаю звідки. Не, не питайте звідки. Я просто колись мав сигнальний пістолет. Де він? Я, вони спустилися. Доброго дня, доброго дня. Що ви тут робите, цікаво? Я попав ну, сюди через те, що я, я летів на літаку і розбився. А, добре. Сідаємо зі мною в літак. Ми полетимо на... назад. Сідаймо.